Всім привіт! Ліза, привіт! Сьогодні в нас відео. Про що в нас сьогодні відео? Сьогодні в нас відео ми будемо робити банани в шоколаді. І зробимо банани в шоколаді з посипкою кольоровою. І зробимо банани заморожені і попробуємо гарячі. Ще є рецепт гарячих бананів в шоколаді. Правда, Ліза? Правда. Ліза буде активну участь брати. Ми відкриваємо банан. Та? Відкривай банан. Поріжемо його шматочками. Ах, як тяжко. Давай я тобі допоможу. Отак. Це ми викидаємо. Давай відкриваємо. І Ліза буде різати банан. Правда, Лізуня? Давай я тобі допоможу. Отак. Молодчина. Такими кружечками. Получається? Ще один банан так поріжемо. Ще один? Давай ще один поріжемо банан.
Ні.
Один будемо заморожувати. Нам вистачить того банану? Добре. Ці банани ми ставимо в морозилку заморожуватись на дві години. А Лізі дамо розпаковувати шоколадки. Ліза відкриває сумочку Мілка з шоколадом Мілка, який ми, ми будемо поливати наш, наші банани. Та, Ліза?
О.
Відкривається? Є там шоколадки? Скільки там є шоколаду? Ось така в нас сумочка. Після того, як ми з'їмо шоколад, ми будемо сумочку носити. Які там шоколадки є? Давай подивимось. У нас є Мілка. Alpine Milk, та? Шоколадка. Відкривай її. Також у нас є шоколадка Мілка з горішками Hazelnuts. Не получається? Шоколадок треба брати багато на такий рецепт з запасом, тому що всі їх треба продегустувати. Правда, Ліза?
Це ж не просто так ми тільки банани полиємо. Ми шоколадки будемо пробувати. Ого, які вони! І ще в нас є Happy Cows шоколадка. Коричнева з білим. Вау, яка шоколадка! Що це ми їмо? Це Alpen Milk молочна шоколадка, так, Лізуня? Покажи. Яка молочна шоколадка. Відкриємо ще цю. Подивимося, яка ця шоколадка. Ой, щось вона виглядає так само. О, а з другого боку вона як корова. Покажемо всім. Давай всім покажемо. Така в плями. Як корова мілка, правда? Гарна плямиста шоколадка. І відкриємо останню шоколадку, яка в нас є з горішками. Так. Ця шоколадка така ж молочна, але вже з горішками видно. Дай подивимося, які там горішки. Ось. Тримай тут. Зараз ми візьмемо тарілочку і поламаємо собі шоколад на банан. Давай будемо ламати шоколад на банан. Напевно, ми візьмемо звичайну молочну шоколадку, так? Цю шоколадку треба буде розтопити в мікрохвильовці і полити потім нею банан. Полити банан, коли він заморозиться, так? А зараз ми ще один рецепт з бананом зробимо. Це відставимо. Давай зробимо гарячі банани в шоколаді в мікрохвильовці. Давай візьмемо два банана. Два нам буде достатньо, Ліза, попробувати? Як ти думаєш? Цей хвостик потрібно відрізати. Ого! Який хвостик! Нічого собі! Я його відрізати не можу. Давай я інший візьму. Ще наклеєчка є. Давай ми розріжемо банан ось таким чином. Отак. Ой, Ліза, щось падає там. Так, розрізаємо банан.
І сюди покладемо шматочки шоколадки. Ти мені допоможеш покласти? Давай знову цю звичайну молочну мілку кладемо всередину. Бачиш, який цікавий рецепт? М? Лізуня? І відправляємо в мікрохвильовку, поки не розтопиться шоколад. Може, секунд на тридцять-сорок. Так? І шоколадку, ой, впав мені той банан. У нас вийшли ось такі запечені банани в шоколаді. Ліза попробує, правда, вони гарячі. Давай я заберу ту шоколадку. Хоча Ліза вже й наїлась, напевно. Правда? Ого, яке воно гаряче. Та, гаряченьке. Самі цікаво, як же буде гарячий банан шоколаду. Треба подути трошки. Зараз Лізі воно остиває, і я теж попробую. І скажу, що це вийшло. <laughs> Ммм, це дуже смачно. Такий теплий банан, трошки підпечений шоколад. Та, шкірка гаряча, всередині воно не настільки гаряче. Попробуй. Тою ложечкою. Ліза буде сама брати їсти. Ммм. Смачно? Давай я тобі ще дам. Правда смакота? І мені здається, що дуже смачно. А тепер ми будемо продовжувати що робити? Заморожені наші банани. Витягуємо. Вони, напевно, вже заморозилися в морозилці. Давай це відставимо в сторону. Ці, цей шоколад, що ми на кусочки подрібнили, ми зараз ставимо в мікрохвильовку, щоб він розтопився. Ти ще це хочеш, а цим будемо посипати. Зараз ми будемо все робити. Ліза поки може смакувати цей банан, ми розтопимо, ми розтопимо шоколад і будемо заморожені банани поливати.
Будемо кожен банан намазувати шоколадом.
Дай.
Та, на, тримай ложечку. Другою ручкою візьми, тобі буде зручніше. Так, куди? Гарячий? Ну. Помогти тобі? Що? Гарячий шоколад теж прекрасний, правда? Так. Звичайно, краще шоколад повністю розтопити і полити банани. Але оскільки в нас є дегустатор поруч, і він має все продегустувати і все сам зробити, ми робимо таким чином, що намазуємо кожен банан шоколадом, так? М-м-м. Це божественно. Правда, Ліза? Це королівська страва. Ти мені так допомагаєш, Лізонечка? Так? Допомагаєш? Ну, я думаю, нам достатньо вже буде шоколаду. Давай ми ще посипемо посипкою. Отак зверху. Давай, посипай. Посипай. Боже. Давай всі банани посипемо. Ну, я думаю, тої посипки вже море. Ще тут чуть-чуть. Того достатньо. Зараз я банани трошки розділю, щоб вони не злиплись, коли заморозяться. Шоколад вже починає застигати. Дуже швидко застигає. Тим більше, що банани були холодні, він остигнув. Давай я поставлю то в морозилку. Так? Ми почекаємо годинку, потім витягнемо і подивимося, які цукерочки в нас вийдуть. І так, банани наші замерзли в шоколаді. Так?
Ой.
Ой, холодна така тарілочка, правда? Будемо пробувати. Ой, як вони примерзли. Як ми зрозуміли, помилкою нашою було те, що шоколад треба дуже швидко наливати, тому що банани холодні, і шоколад на них не встигає добре розтектися, а просто замерзає одразу ж. Все так примерзло. Дивись, як попримерзали.
Ага.
На, на, на ложечці пробуй. І я попробую, що вийшло. М. Ой, воно тверде. Банани замерзли. Воно як морозиво стало, Ліза, правда?
Угу.
Угу. Це треба їсти помаленьку, тому що дуже холодний банан, шоколад. Морозиво вийшло, так? Правда, таке кольорове з присипкою вийшло.
Угу.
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 Бананове морозиво в шоколаді з солодкою присипкою. Лізі що більше сподобалося? Сподобався цей банан чи цей?
Угу.
Угу. Все смачно.
Угу.
Морозиво смачніше, дуже смачненьке, правда? Отже, поки ми будемо тут насолоджуватися, Ліза скаже всім па-па. Всім па-па! Дякуємо за перегляд нашого відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал Lady Lisa. До зустрічі! Не спіши! <laughs> Холодне, правда?
Угу.